Вірша про мою кішку або Антична муза. Вона дивилась мрійливо, шукаючи ті думи. Вона дивилась, очі були сповнені душі. Вона була красою тендітною, маленькою, немов малесенькі вірші. О, жіночко, ви неймовірні, ви доречні. Це підвіконня створене для вас. Ви в грації, в красі ви неймовірній. Ви знаєте про це. Ваша душа, ваша душа, вона немов та пташка, а я лише поет, спостерігаючи за склом. Моїх віршів вам не потрібно ані трохи, але мені потрібна вашої краси. Мені потрібна муза, що натхненна, вона в кімнаті дуже горда та сумна. О, муза, ти така свободна, дика, знайду тебе, і ти мене лишаєш у вікна. А я дивлюсь, дивлюсь в надіях пташку спіймати у слабку долонь, бажання заточити, муза, вас назавжди у клітку для неспійманих пташок. О, жіночко, маленька жіночко тендітна, ти знову тут, на підвіконні, ти чужа. Твій профіль дикий і душа так тиха, тобі не треба мого вірша.